У нас на зв'язку зараз Михайло Ткач, журналіст «Української правди». Пане Михайле, я радий вас вітати. Чи чуєте ви нас?
Доброго вечора, чую.
Я, власне, хочу пояснити і студії, і глядачам, чому ми зараз спілкуємося з Михайлом, тому що кілька годин тому була зустріч закрита з журналістами в Офісі президента, і, власне, я так розумію, якось пояснювали історію про звільнення Валерія Залужного та призначення нового головнокомандувача. І Михайло був на цій зустрічі. Михайло, що ви можете розказати загалом про цю зустріч? Бо я розумію, що вона була в форматі закритому.
Чому?
Що там говорили?
Ну, власне, цей формат і передбачає, що відповісти на ваше питання, що там говорили, я не можу. Можу сказати, що обговорювала ключова тема вже ж була зміна головнокомандувача. Президент пояснював свою логіку цієї надважливої події. Ну і пройшлися по питаннях нагальних. Я запитав, а вже ж, про ситуацію зі стеженням за редакцією колег з Бігус.Інфо. Мені було важливо поставити кілька ключових питань для того, щоб отримати відповідь і зрозуміти або спробувати зрозуміти, що загалом відбувається, тому що я на цю ситуацію дивлюся, і там колеги-журналісти дивляться набагато, мені здається, серйозніше, ніж ми бачимо там реакцію тих же правоохоронних органів. Я спираюсь навіть на час, скільки там йде розслідування, перевірки, і дуже багато часу, і дуже мало результатів. Тому я запитав це, а загалом міжнародна політика, внутрішні питання і а вже ж звільнення Залужного генерала і призначення пана Сирського.
Михайло, можна я вас попрошу трошки голосніше говорити, бо в студії вас погано чути.
Так,
А ви загалом, яка мета цієї зустрічі?
вибачте.
Для вас було зрозуміло? Що хотів президент вам донести?
Ну, я думаю, перш за все, це логіку, свою логіку відставки Залужного і призначення Сирського. Ну, ключовим було це під час цих 2 годин майже спілкування
А можна запитати, чому закрита?
Я думаю, це не до нас.
з журналістами. І чути мене?
Да-да, Михайло, вас чути. Просто у нас в студії питають депутати, чому закрита.
Чому ви думаєте, що закрита була? Чому закрита зустріч? Тобто, що таке секретного, що не можна поділитися з суспільством таким важливим рішенням?
Я ж не знаю, я не приймав, я взагалі вперше був на подібній зустрічі, рішення стосовно її проведення я не приймаю, можете запитати, я, вибачте, не знаю, з ким я спілкуюся зараз.
Вам ставить питання Марія Іонова із фракції «Європейська солідарність».
Я так і підозрював. Ну, тому я тільки за, якби, ну, була публічна зустріч, а вже ж, я вважаю, було б набагато краще.
Ну, а ту інформацію, яку ви почули, тобто ви розумієте, що вона мала бути в закритому режимі, так?
Ну, очевидно, що на оф-рекурсах там, ну, можна ставити запитання відкрито.
Послухайте,
Так і Петро Порошенко робив дуже часто.
робив
Я маю на увазі, що
Тому,
постійно.
інформацію, яку отримали, тобто вона вважає, пан Михайло, що вона має лишатись закритою.
Дивіться, я багато чого вважаю, і я ж повторюся ще раз, що я вже ж був би як журналіст, людина, яка працює в інтересах суспільства і суспільного інформацію, повідомляє.
пане Михайло,
Я тільки за публічний варіант спілкування, тому, але не я організатор.
скажіть, будь ласка, а президент вас переконав особисто? Тобто без деталей, просто чи він був переконливий?
Ну, це складне питання, воно дуже суб'єктивне.
Складне питання, я зрозумів.
Воно суб'єктивне, але він наводив свої аргументи вже ж.
Скільки загалом тривала зустріч?
Я вважаю, що більше 2 годин, за моїми відчуттями, більше 2 годин. Ну, я вже ж вважаю, що я не бачив вечірнє звернення, можливо, там багато що з цього пролунало з цих аргументів, але я також, ну, вважаю, що суспільство має і, зокрема, Збройні Сили України як ключова зараз частина суспільства мають розуміти логіку цих дій, тому що це дійсно надважливе рішення, і президент бере на себе відповідальність за це рішення. Тому
Щоб вас відпустити, крім історії із Залужним, із питання щодо Бігуса, які ще теми, про які ви можете сказати, власне, на зустрічі обговорювалися? І я, ну, думаю, що цього буде достатньо.
питання дякую. Питання західної допомоги, внутрішні питання, проблеми, які існують в країні, кадрові питання ставили також. Присутні журналісти ставили питання стосовно кадрових цих анонсованих, так би мовити, нещодавно в інтерв'ю італійському телеканалу, що будуть якісь зміни в керівництві держави. Це було. Ну, а загалом більша частина спілкування стосувалася саме заміни головнокомандувача і причин відставки генерала Залужного і призначення пана Сирського.
Вибачте, ще уточнення маленьке. Крім Зеленського, хтось ще був від представників влади на цій зустрічі?
Я так розумію, ви хочете запитати про Андрія Борисовича Єрмака.
Ні, я хотів запитати про пана Сирського.
Ні, тільки був президент Зеленський, прес-секретар пані Зарівна і...
Пані Заріна, прес-секретар.
Зрозуміло.
Ні, ні.
Прес-секретар пані Зарівна.
Прес-секретар і пані Заріна.
Дякую дуже вам, пане Михайло.
Ні, прес-секретар Нікіфоров і пані Зарівна.
Дякую вам дуже. Це був Михайло Ткач, журналіст «Української правди».